До Дня донора у Кам'янському традиційно відбулася благодійна акція зі здачі крові. Ініціатором виступила громадська організація «Бджола», яка вже не перший рік підтримує цю важливу ініціативу. До акції долучилися депутати міської ради та районної рад, медики, спортсмени, волонтери та небайдужі мешканці. Адже саме кров – безцінний ресурс, що рятує життя.
Сьогодні у нас черговий захід до Дня донора разом з громадською організацією «Бджола». Ми щорічно беремо участь у здачі донорської крові для наших захисників та осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій, а також всіх тих, хто зараз лікується в наших лікувальних закладах і потребує переливання крові.
Акція не лише символічна, а й практична. Допомагає тим, хто зараз у лікарнях, пораненим військовим, онкохворим, людям, які щоденно потребують донорської допомоги.
Сьогодні ми зібралися з нашими колегами, з нашими депутатами міської ради, з нашими депутатами районної ради для того, щоб здати кров. І ця кров, маю надію, врятує життя нашим захисникам, які боронять нашу землю, нашу країну. Тому долучаємось і закликаю всіх долучатися до цього заходу, не зважаючи на те, що Всесвітній день донора, а просто долучатися, тому що це зараз необхідно допомагати нашим військовим. Кров врятує життя.
Участь у заході взяв і заслужений донор України Сергій Березовий. Він – яскравий приклад особистої відповідальності та донорської культури в родині.
І батько, і мати почесні донори. Ну, я трохи пішов далі, там став заслуженим донором. Ну, зараз кількість поранених військових, там, кількість людей, які потребують, там, онкохворих, ну, всі, хто може допомагати, всі, хто може здавати кров, то будемо дякувати.
Попри війну, багато лікарів залишаються в Україні та продовжують рятувати життя, як у тилу, так і на фронті. Кожна крапля донорської крові – це не просто допомога, а справжній шанс на життя. У Кам'янському це добре розуміють, тож День донора тут не просто дата в календарі, а важлива подія, яка об'єднує людей заради спільної мети – допомогти тим, хто цього потребує.
Хочу побажати всім найскорішої перемоги, а також подякувати нашим медичним працівникам, які сьогодні на фронті людського здоров'я здійснюють свою роботу, а також не залишили Україну і на місцях безпосередньо надають медичну допомогу всім, хто цього потребує.